Всім привіт, мої дорогі друзі! І ми з вами продовжуємо проходити Minecraft. Да, як ми в минулому відеороликі закінчили на сумній ноті, так і починаємо. Все, не будемо займати час і продовжуємо. Як ви знаєте, в минулій частині я все, ех, як сказати, пустив, да. У мене все пропало. І мені доведеться все заново, але, але, є одне маленьке але. У мене ще чуть-чуть осталось залізо. Вроді би. Я зараз подивлюся. Якщо воно в мене залишилося, це добре. Да, в мене один кусочок залишився. Але в мене є кайло. Ого-го. Жди. Ого, в мене є дубові дошки шістдесят чотири штуки. Чуєте, то це взагалі топ. У мене коптильня є. А я там швидку піч то забув. А нічого страшного зробимо. Так, добре. Перше, що нам треба зробити, це нарубати дерево. Нащо воно мені, я не знаю. Я просто тягну час. Так, кайло, кайло. Як говорить, кайло в зуби і пішов сміло. Аж де я можу. Або ні. Так, ідемо в печеру. А, які є болючі. Е, план на це відео. Піднятися і все. <laughs> Я хочу підніматися вверх. Ну, як це вверх піднятися? Не, не по сходинках, а просто по залізу. Отак. Що я взагалі говорив? Ну, заліза нам багато. Дуже багато. Так. Принципіально, тут так нормально. Норм. Ого, ого, жуголі. Вугілля. Це добре. Бо все в лаві в мене згоріло. Да. В ту печеру не йдемо і не дружимо з нею. Туди суватися не треба. Туди суватися не потрібно.
Так. Так, вибираємо звідси. Нам дуже багато треба заліза. Так, чую водичку або зверху, або знизу. Ну ладно, наша мені ця водичка. Якщо... Ого-го! Оце було ще не цікаво. Вам теж цікаво, що там знаходиться? Мені дуже. Так. Ну ладно. Ідемо далі. Ого. Вугіллячко. Так. Постараюся тут не, не помирати, бо це буде печалька, якщо я вмру. Так. Так, так, так. Добиваємо вугілля. Угу. Ой! <laughs> Зверху. Що осталося? О, залізо. Нічого в мене інше. Так, зверху нема, знизу нема. Так. Пішли далі. Ну, вугілля, я думаю, мені вистачить. Цього разу без мемчиків, бо ноутбук не витримує. <laughs> Вибачте, будь ласка. Прошу. Вибачте. У другій частині я старався для вас, але мені довелося чекати до двох часів ночі, щоб воно змонтувалося. Да. Як сказати, що ще? Щоб воно змонтувалося, всього лише я потратив три години свого часу. Але що не зробиш заради вас? Я дуже вас ціную, всіх тих п'ять підписників в мене є, але я думаю, скоро, скоро буде їх набагато більше.
Я не сподіваюся, на мільярд, на мільярди. Мільйон... Мільярди ніколи не буде. Це вже четвертина людства. Ні, там скелети, мені ще рано. Так, добре, виберемось на поверхню. Е, двадцять вісім кусочків заліза мені вистачить. І я думаю, базові предмети скрафтить два кайла. Помилка з минулого відеоролика, що я одне зробив. Два кайла. Обов'язково. Ого, вже ніч. Ніч, точніше. І прямо навколо мого сарая, якщо так його можна сказати, йде дощ. А на вулиці, де дощ, я сижу на кухні, їм борщ. Дуже смачно, з капустою. Ой. Перше, що ми е- зразу робимо, да, це переплавляємо це, бо я хочу зараз зробити швидку піч. Швиденьку пічку, щоб зараз все це ж їжа якась є. І так піде. Нормально. Так, надо ще два кусочка. Кусочка. <laughs> Кусочки заліза. А, ну. Не, один, два. Коротше, зараз ще одненьку цю штучку зробиться. Все, хай переплавляється. Я поки що поїм. Все. Нормально. Так. Добре. Питань нема. Питання є? Питань нема. Питань нема. Так, робимо швидку пічку. Як ви знаєте, сюди. Сюди. А! Класно. Крутяк. Це на цей камінь ще раз переплавити, щоб вийшло. Так. Ой, ну ладно. Зато буде чим зайнятися. Так. Оп.
Оп, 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 джіля, оп, я співаю, оп, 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 джіля, оп, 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 джіля, оп. Я танцюю і співаю. Так, добре. Сюди, бах, ба-ба-бах, бах. І пічка. Оп. О, оце уже називається топчик. Оце вже топчик. Так, поспали ми. Ура, два кусочки желіза. Що за два кусочки желіза можна зробити? Правильно. Нічого. Угу. Так, хай у нас тут переплавиться. Я поки що. Де? Ой, які ми бомжі. Ой, який я бомж. Так, ладно. Добуваємо це дерево. На, скажете, що в мене дуже багато вже дерева. Ну, хай буде, може пригодиться. Хай пригодиться, нічого страшного звідси не буде. Все буде добре. Все буде добре. Про всяк випадок хай буде. Лише воно ніколи не буде. Ох, питання з їжею. А їжі нема. Один саженець хоч буде? О, хоч один є. Два. І яблуко. І береза. Все? Е-е. Е, тут знизу нема, да? Нема. Ну, дві штучки теж нормально. Так, що я хочу зробити? Я хочу зробити відро. Да, в мене дуже мало планів вже, бо за те, що я слив багато. Бо... Ой, я плутаюсь. Планів мало. Було багато, зараз мало. Зараз тільки пару питань осталось. Яке? Перше питання. Як мені далі виживати? Друге питання. Де взяти всі ресурси? Скажете мені, що Тебе ж так багато заліза. Ну, багато і що. Що ще може краще за залізні панчохи? І нагрудник. І одне відро. Я думаю, нічого кращого немає. Все, зараз відро використаємо на благу. На благу вселенної. А, чекайте. А що я туплю? А на що я мені оце відро води? А що я хотів взяти? <laughs> А що я взяти хотів? А, а де моя земля? А де майже мій стак землі? Понятно. Ладно. Будемо робити на чому є. Скажете, в мене лопата є. Та і що? Ой-ой. Скажете, що в мене лопата є? Ну є, але я забула її взяти. Так. Одненький кусочок. Думаю, нормально. І зараз там мотигу сильно не треба робити. Дерев'яна з головою вистачить. Сьогодні сильно в шахті копатися не будемо. Ай, а чого? А що це таке? Понять не можу. Ого, скільки саженців. Багато. Оп. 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 Так. Опа. Оп. Оп. І все. Так. Робимо. Оп. І оп. Все. Хай росте. Хай росте, хай росте. Проблеми з їжею, можна сказати, вирішені.
І з цукром так само. З книжками і книжковими полками. Так, добре. Зараз все назад. При... Зараз все назад положу, що мені не треба. Так, ви правильно зрозуміли, я йду в печеру. Але не то, щоб знайти алмази, а то, щоб накопати собі на залізний сет. Да, залізо. Буду копати залізо. Скажете, з двома залізними кірками? Да. А що ще робить? Коли тебе їжі немає і все по нулях. Да, і що саме головне, без факелів. Бо, як ви бачите, прекрасно в мене все видно. І я в факелах не, ну, не потрібні вони мені просто. Так, добре. Да, це у нас відео буде чуть-чуть коротеньке, бо, бо, як ви знаєте, часу мало, а от робити для вас багато. Через те, я думаю, хай буде багато частин таких маленьких, чим я зроблю пару таких великих і, ну, трохи більше часу займе. А так, якщо будуть маленькі частини, то я зможу і деколи мемчики вставляти, бо мені буде легше набагато монтувати. Ще раз дякую за розуміння. Що у нас тут знизу? Цікаво. А, тут вихід в ту саму печеру. Так. Угу. Зараз залізо накопаю. В принципі, мені це на повний сет вистачить. В принципі, мені це на повний сет вистачить.
А, ще про запас багато чого зробимо. Про запас. Да, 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 це та сама печера. Про запас. Що ви скажете про запас? Про запас теж залізо треба копати. Ну, який же YZBEK. Так. Вугілля нам треба дуже багато. Так. Добре, в принципі. В принципі, в принципі, то чого я так завис на цьому принципі? Нам цього вистачить. Так. Якщо у вас є якісь ідеї для моїх відео, то можете написати в коментар... в коментарях. Я... Мені буде дуже приємно почитати, і я можу... Ні, не можу, я дослухаюсь до ваших порад. І ще раз, мені буде дуже цікаво послухати, як можна продовжувати контент і дізнатися, що вам подобається, а що ні. Так, добре. О, це ж та вчора Спарта легендарна. Да, ні? Ой, мені страшно туди йти. А ну, ж якщо сюди. Якщо що, в мене є відро води. Себе в обіду не оставлю. О, зря я сюда полез. Все, назад. Назад, назад, назад. Назад, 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 назад. Ой, хто? О! О, а ти звідки взявся? Як тебе називали? О, огірок. <laughs> Не кріпер, а огірок. Все добре. Вибираємось на поверхню і будемо танцювати. А що попитаєте танцювати? Хоп-хоп-хоп, чиля. А я співаю хоп-хоп-хоп, чиля. А я танцюю хоп-хоп-хоп, чиля, хоп. Так, ладно, вибираємось на... назад. Тепер ми знаємо набагато коротшу дорогу домой, додому, що не доведеться нам вверх-вниз копатися. О, вугілля. Безплатно зато. Робити нічого не треба.
Так. Ідем, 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 ідем. Так, добре. Ідемо на гору. <laughs> А, на добраніч. Так, добре, продовжуємо. Так, вибираємось на гору. Вибираємось на гору. Так. Ні, зачем я це зробив? На що б що це зробив? Так, добре. Ідемо, ідемо, ідемо брати це і назад робити грядку. Бо так діло не піде, да. Так, вугілля додаємо, залізну руду додаємо. Так, добре, хай переплавляється спокійно. А ми зараз поставимо цю грядку. Ну, класно. Давай рости. Ох, які ми красавчики. А от ви саме більші красавчики, якщо поставите лайк. Так, добре. Це наш шолом. Так. Це у нас три штучки. Так. Угу. Це де так? Це де так? Ви що? Вони... Ви що на моїй території? Ви що таке? Ай! Ай, я зараз умру. А, які вони снайпери? Ай! Не надо! Я не хочу умирать! Та ну боже! Але мені сильно везе.
Я тут, а, якщо вони не проти. Я тут заберу. Ай. Я тут заберу дещо. Що вони не проти? Звичайно, що не проти, вони ж мої кінти. Вони мої кінти, вони, звичайно, що не проти. Так, все, я, друзі, ви там бить. Де мої панчохи? Де мої залізні панчохи? Хто їх вкрав? Капець. Ну ладно. Зробимо легендарний український бренд панчохи. Так, добре. А, так. Ого, двадцять чотири заліза кусочка. Кусочка. Оп. А ми співаємо. Мої дорогі друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Все. Продовження дуже ж скоро вийде. Дякую за перегляд. І до нових зустрічей. Не забувайте підписуватись на мене і на мого друга. Я ссылку на його канал оставлю в описі. Все, до нових зустрічей. Всім пока! І на добраніч.